А спочатку хочемо вам розповісти, як друзі об'єдналися для доброго діла, збирали кошти на дрон для військових Збройних сил України. Отож, запрошую вас на наше різдвяне колядування, щоб разом відчути тепло українського Різдва. Віримо, що разом ми зможемо зробити світ кращим та наблизити перемогу України.
Христос ся рождає! Славімо Його! Ми з українською молоддю зібралися для того, щоб занурити вас у атмосферу різдвяного настрою. Але це не просто колядки, це благодійна ініціатива. Ми збираємо кошти для захисників Зе Се У, зокрема для сто двадцять восьмої бригади першого стрілецького батальйону другої роти. Все буде Україна! SlavaUkraini! Героям слава! Слава Зе Се У! Слава, слава, слава! Христос ся рождає! Славімо Його! Добрий день, ми вас вітаємо! Ясне сонце вже нам сяє, бо Христос вже народився, всьому світу сповістився.
Вам бажаємо святкувати, царя Спаса величати. Цей святочний добрий час ми з Різдвом вітаємо вас.
Хай Різдво із тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Віншуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до нової коляди.
Різдвяна зірка на небо вийде.
Малий Ісусик до хати прийде.
Малий Ісусик, Божа дитинка.
Буде святвечір, буде ялинка.
Буде потіха в кожній хатині.
Настане мир по всій Україні. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут пастирі глядуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, тут земля опаяться, а стоїться земля, пастирі глядуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос се рождає!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава З С У!
Слава, слава, слава!
Отож, підсумки благодійної коляди. Ми зібрали сім тисяч чотириста п'ятнадцять канадських доларів для наших Збройних сил України. Ми велике дякуємо всім, хто нас підтримував та запрошував. Ми є дуже щасливі, що можемо внести свій внесок у спільну мрію про перемогу України. Ще раз дякуємо за вашу підтримку, щедрість та довіру до нас.
Із рідної України москалів прогнати.
Христос народився!
Слава
Тримайтеся, хлопці! Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Дякуємо!
Дуже дякуємо!
А також хочемо повідомити, що ми з радістю завітаємо до вашої домівки сьомого січня та гарно вам защедруємо. Але це також є благодійна ініціатива, і ці кошти підуть для наших Збройних сил України. SlavaUkraini!
Героям слава!
Христос ся рождає!
Славімо!
Народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
SlavaUkraini!
Героям слава!